Наталія Анатоліївна, головний технолог комунального підприємства «Кривбасводоканал».
Важливість посадових обов'язків пані Наталії та її колег складно оцінити, адже від фаховості та рівня компетентності працівників комунального підприємства «Кривбасводоканал» безпосередньо залежить якість питної води, яку отримують містяни до своїх осель, та її відповідність всім нині діючим стандартам. Ба більше, чого вартував удар по Карачунівській дамбі, але і після нього, завдяки, зокрема, працівникам сфери Ж К Г, криворіжці залишилися з водою.
Наше підприємство в повній мірі справилося з ситуацією, з викликами, які перед ним постали. Наразі підприємство забезпечує якісні послуги усім мешканцям нашого міста. Якість води – це задача номер один для нашого підприємства. Підприємство вживає всіх заходів, аби забезпечити, щоб ця якість води питної була на вищому рівні. Можу зробити висновок, що на сьогодні ми дотримуємося всіх стандартів і мешканці отримують питну воду.
Серед запрошених працівників сфери Ж К Г на урочистий прийом з нагоди професійного свята в міськраді і Ніна Васильівна. Жінка вже двадцять п'ять років працює в б'юті-індустрії. Її салон краси «Ніна» зараз надає безкоштовні послуги захисницям та захисникам. Крім того, діють і програми з безоплатного обслуговування людей з обмеженими можливостями та дітей-сиріт, а для внутрішньо переміщених осіб є певні послуги за пільговою програмою. Підприємниця зізнається, рік дві тисячі двадцять другий був надскладним для бізнесу, але з усіма викликами впорались. Тож і її працю, і її невеликого колективу відзначили пам'ятною грамотою як працівників сфери побутового обслуговування населення.
Як для всіх, це був дуже складний рік, але ж не дивлячись на все це, ми справляємося. Я думаю, що ми корисні людям, тому що дівчата так само вони воюють і вони хочуть завжди залишатися жінками. Ми їм допомагаємо бути красунями, вони і так гарні, а стають ще більше ухоженими.
Всього в межах міста в сфері Ж К Г та побутового обслуговування населення задіяні більше тридцяти тисяч людей. На початку війни працівники комунальних служб брали участь у будівництві оборонних споруд навколо Кривого Рогу. Комунальні підприємства забезпечували роботу спецтехніки, кранів, екскаваторів, вантажівок. А сфера побутового обслуговування вже рік як перелаштувалася на військові рейки. Станції технічного обслуговування ремонтують спецавтомобілі наших захисників, ательє з пошиття одягу шиють розгрузки, аптечки та іншу військову амуніцію. Усі працюють для містян на спільну перемогу.
Все робимо разом з вами, щоб створити всі умови нормальні для життя в нашому місті. Безумовно, побутове обслуговування в нашому місті – це той, е, той напрямок, яким все дійсно зроблено. І впевнені, що ви витримаєте і все зробите для того, щоб Місто жило і працювало, допомагало людям, допомагало більше вісімдесяти тисячам переселенців.
Всього відзначили сорок п'ять осіб. Їм очільник міста вручив пам'ятні грамоти, а також нагрудні знаки за заслуги перед містом різних ступенів. Напередодні професійного свята працівників Ж К Г і побутового обслуговування населення міста відзначили і мешканців Довгинцівського району. Пан В'ячеслав допомагає силам оборони України ремонтом та обслуговуванням машин для військових. Це його внесок у справу наближення перемоги нашої країни.
Даємо м, послуги по ремонту автомобілів, в першу чергу. Ремонт, восстановление, также самопокраска. Ну, в общем, весь комплекс. Потихенечку займаємося цим. Так же само допомагаємо нашим Збройним силам. Дуже стало важко працювати, е, ну і не вистачає коштів. А взагалі ми робили на З С У, ну, біля чотирьох машин ми вже зробили туди.
Працю співробітників сфери Ж К Г важко переоцінити, але на плечах цих людей лежить виконання не тільки повсякденних задач, а й усування та боротьба із наслідками ворожих прильотів, як це було всередині січня, коли російське залізяччя прилетіло по приватному сектору.
Ми виходимо в сім-вісім ранку на роботу, але вже з п'ятої ранку ці люди працюють і роблять наше місто, наш район гарним, охайним. І так можна пройтись по всім професіям, яких ми сьогодні вітаємо. Ті люди, які це і водоканал, і тепломережа, і ті, хто прибирають. З початку військової агресії Російської Федерації ці люди роблять те, що, можливо, не входить в їх обов'язки, але вони це виконували, виконували під обстрілами, виконували в надзвичайних умовах.
Всього грамотами та почесними грамотами Довгинцівській райраді нагородили сорок сім запрошених гостей. І якими б не були умови, саме ці люди забезпечують оселі криворіжців теплом, водою та іншими комунальними послугами, підтримують безперебійне функціонування об'єктів критичної інфраструктури. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов. Підсумки тижня, Перший міський.